Головною новиною в Вінниці у дві тисячі двадцять третьому році, безумовно, стало прибуття польських тролейбусів із Любліна «Solaris». Модель solaris trollino дванадцять, їх двадцять штук усього прибуло до міста, і у березні вони розпочали рух на найбільш завантажених маршрутах міста. Це четвертий, п'ятий та шостий тролейбус. І зараз вони вже, я от декілька вже <laughs> зустрів, хочу їх зловити та покататись. Тож, якщо вдасться. А ось і трамвай приїжджає.
Solaris Trollino дванадцять, третій Шкода – це лінійка дванадцятиметрових тролейбусів з повною низькою підлогою, які випускаються польською компанією Solaris Bus and Coach. Ця лінійка тролейбусів використовується у низці країн Європи, зокрема Польща, Естонія, Латвія, Німеччина і навіть Італія. Окрім такого тролейбусу, є ще моделі чотирнадцять з половиною метрів та вісімнадцять метрів. В тролейбусі передбачений запас автономного ходу до одного кілометра. Тролейбуси, що надійшли у Вінницю, були зроблені у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках для польського міста Люблін і були ним подаровані в якості підтримки українських міст. шостого та шістнадцятого січня цього року Сергій Моргунов повідомив про прибуття двох партій таких тролейбусів. Усього було надано двадцять штук. Перед виходом на маршрути «Соляриси» пройшли технічний огляд, а також адаптували під маршрути міста. Тролейбуси пройшли обкатку і були пофарбовані у фірмову блакитну ліврею вінницького громадського транспорту. У березні польські тролейбуси вже вийшли на маршрути міста.
Також я хочу виразити вдячність своїм підписникам, особливо останнім донаторам, які надсилали мені кошти на мою адресу. Завдяки вам я зараз маю змогу придбати своє нове студійне обладнання. Наприклад, по багатьом проханням зробити щось зі звуком, я придбав радіопетлічку, ось таку, буде також пізніше і оновлення стосовно провідної петлічки, а це якраз таки буде використовуватися для інтерв'ю, для того, щоб був набагато легший процес зйомки. Я вам дякую за це, попереду будуть більш цікаві проєкти і, сподіваюся, розвиток мого каналу буде вас тільки радувати і надихати. Тож, йдемо далі. Тим часом до мене прибуває Solaris, нарешті його зловив, це п'ятий маршрут, їде до залізничного вокзалу, тож давайте ловити його. Сідаємо і подивимось, що там такий люблінський Solaris.
Усередині салону зберегли початковий дизайн, щоб зберегти згадку про подарунок Любліну в такий час, а також залишили оригінальні інформпанелі. Тролейбус не тихохідний, але у порівнянні із старими ЗІУ дев'ять, звичайно, шумлять менше. Салон складається з тридцяти сидячих місць і загалом салон виглядає не досить тісно. Тролейбус забезпечили валідаторами та аудіосистемою зупинок на маршруті.
Проспект Космонавтів.
Дуже тихий тролейбус. Ну, от коли розганяється, то, звичайно, чутно ось такий звук. А, але, в принципі, от, ну, є таке трошки поскрипування, але в цілому набагато краще, звичайно, ніж ЗІУ і Богдани в деякому випадку, бо Богдани має такий фірмовий скрип, коли вони зупиняються, то так, непогано.
Приємно, що Вінниця зайнялась повним осучасненням тролейбусного парку. За мету було узято повну заміну застарілих тролейбусів, тому в найближчій перспективі старі тролейбуси ЗІУ дев'ять зникнуть з вулиць Вінниці і залишаться у історії електротранспорту міста. Для пасажирів будуть представлені нові моделі, які відповідатимуть сучасним вимогам. Дякую за перегляд відео. Якщо ви катались на Солярісах, напишіть у коментарях, чи сподобались вам ці польські тролейбуси. Поставте лайк та підпишіться на канал, так ви підтримаєте мою роботу на Ютубі. До зустрічі!